Привіт усім! Нещодавно я почав отримувати такі запитання, які до того ніколи не отримував. Це: Саша, чи можна зробити закордонний паспорт? Бо мені сказали, або я чув, або я чула, що зараз закордонні паспорти зробити не можна. Ну і чесно, мене таке питання теж зацікавило, тому що я про це нічого не чув. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, чи можна, чи не можна і що взагалі сталося. Тому обов'язково додивіться до кінця, підпишіться на цей канал, зробіть репост і, звичайно, залиште будь-який коментар і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Потрібно піти в офіційну структуру, замовити, подати документи і потім за якийсь час отримати, там, заплатити певну суму і все. Тобто це стандартна річ, і не пам'ятаю, щоб хтось стикався з проблемами, що їм сказали, що паспортів не роблять, паспортів немає, не можуть зробити, бо якісь там проблеми. Все працювало і працює. Але ну, всяке може бути, треба дізнатися. І сьогодні я натрапив на пост в Фейсбуці речника Міністерства закордонних справ. Деякі ЗМІ опублікували новину про призупинення друку закордонних паспортів для ем зе ес через нібито відсутність договору з Поліграфкомбінатом Україна. Ця інформація не відповідає дійсності. восьмого червня ем зе ес та Поліграфкомбінат Україна уклали новий договір на виготовлення сто п'ятнадцять тисяч паспортів громадяна України для виїзду за кордон. Вже дев'ятого червня на замовлення ем зе ес була надрукована та відвантажена перша партія – сорок одна тисяча паспортів. Зараз відбувається відправлення цих паспортів за кордон для видачі нашим громадянам в українських закордонних дипломатичних установах. Українці, які перебувають за кордоном, можуть перевірити статус виготовлення свого паспорту на сайті паспорт інфа крапка гов крапка ю а. Українські посольства та консульства продовжують оформляти та видавати паспорти в штатному режимі. Так що, відповідаючи на ваше запитання, чи можна зробити закордонний паспорт, чи є якісь з цим проблеми, нема проблем. Всі установи працюють в штатному режимі. Якщо вам потрібно, ви йдете, даєте документи, виробляєте новий паспорт і забираєте його згідно термінів, які вам скажуть. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною і цікавою. З вами завжди Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.